Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру «Який, яка, які?» Мешканці водойм. Діти, давайте пригадаємо, хто мешкає в річках та озерах. Повторюйте, будь ласка, за мною. Карась, рак, щука, окунь, жабка та сом. Діти, карась мешкає у річці. Тоді у відповідь на питання, який карась, ми скажемо, що він річковий. А тепер скажіть мені ви, якщо рак мешкає у річці, то він який? Звісно, річковий. Молодці. Щука яка? Також річкова. Молодці. Окунь який? Якщо він мешкає у річці? Річковий. Розумнички, молодці. Жабка яка? Річкова. Звісно, молодці. Сом який? Сом річковий. Розумнички, молодці. А як ми можемо сказати про усіх цих мешканців річок разом? Вони які? Річкові. Так, правильно. Діти, а тепер давайте пригадаємо, хто мешкає в морях та океанах. Як вони називаються? Повторюйте, будь ласка, за мною. Коник, акула, краб, зірка, дельфін.
Медуза. Так, ось які морські мешканці. А тепер скажіть мені, якщо коник мешкає у морі, то він який? Як ми скажемо? Морський. Правильно. Акула яка? Звісно, акула морська. Розумнички. Краб який? Краб морський. Зірка яка? Так, зірка морська. Дельфін який? Дельфін морський. Молодці. Медуза яка? Медуза морська. А як ми можемо сказати про всіх цих мешканців морів разом? Вони які, діти? Звісно, вони морські. Так, правильно. Як добре ми попрацювали! Ви молодці! До побачення, мої любі! До нових зустрічей!